Ми вважаємо, що ніщо не передає усю велич внутрішнього згоряння краще, ніж здоровенний ве вісім.
Саме тому ми вирушили у подорож до Детройта, в Мотаун. Там ми трохи розважилися із сучасними маслкарами, а потім виїхали на дороги цього чудового міста, щоби наробити шуму.
Як ви могли почути, в нас відбулася вимушена заміна голосу Джеймса Мея. На превеликий жаль.
Завезли шум у місто.
Бляха-муха, от такої.
Народ подорожує до Флориди, щоб подивитися на кренделя у костюмі миші. А чому б не приїхати на авто сюди і робити оце?
Якщо хтось ще не знає, це той самий грандтур, але оновлений. Ну і деньок. Не зовсім той грандтур. Дивіться незабаром в перекладі та озвученні групи «Водне рило». І долучайтеся до нас у телеграмі. В «Одне рило». Сам епізод вийде після вісімнадцятого квітня. Будемо намагатися, намагатися зробити його швиденько.